У пустелі сухій, де вода – це всього лише слово, де немає дощу й покололась суха земля, там блукала душа, так знеможено, пусто і кволо, ніби в пошуках чогось, а чого не знала й сама. У пустелі сухій, де пісок засипає очі, де під сонцем палючим засихає на ранах кров, у пустелі отій лише дні заміняють ночі, то палючеє сонце, то вітер здіймається знов. У пустелі безлюдній блукають лише одинокі, не заходять сюди ради галасу чи то розваг. У пустелі сухій, так здається, вода далеко, у пустелі сухій по піску, ледве вже на ногах. А під голову камінь, може, в сні я побачу Бога, може, прийде до мене і дасть хоча б пригорщ води. У пустелі не страшно, лише думки одні про того, хто в пустелі дає нам без міру живої води. Міріади піщин він оберне в живі краплини, а на рани твої покладе він долоні свої. Ти не бійся того, що тебе поведе крізь пустиню, у пустелі отій тебе понесе на собі. А палючеє сонце він в силі закрити тінню, обертає в оазис він дюни сухого піску. І не треба себе піддавати тяжкому безсиллю. Бог створив цю пустелю, не кине тебе він одну. Ти не можеш спинитись, не можеш упасти безсило. Не дозволь собі думати, він про мене забув. У пустелі сухій він криниця твоя і сила, Ізмаїловий голос і твій він однаково чув. Я не можу судити, як довго ти йдеш цю дорогу, скільки втратила сил і як тяжко болить душа. Знаю точно одне, полікує він зранені ноги і підтримає там, де вже пустка, відчай, німота, де відлунням глухим віддається один лише стогін, замість сліз лиш зітхання й понурі пусті почуття.
Ти пройшла вже пустельної більшу частину дороги. Не впади, не спиняйся, ось-ось уже ти майже пройшла. А коли ти пройдеш цю суху і палючу пустелю, де під сонцем знеможеш, де втратиш останню сльозу, поведе він тебе на висоти свої, пасовиська зелені, він дасть радість, як дар, в нагороду дасть пісню нову. Твоя сила – його безкінечна безмежна любов, бо у тебе кінцева мета не розп'яття і Голгофа. Ти з Голгофи до вічної радості йшов. Потримайся ще трохи, ось видно твою перемогу. Він одягне тебе в білосніжний, блискучий віссон, а на голову в нього для тебе готова корона. Може, ступиш іще, і буде останній цей крок. Може, ступиш ще раз, і скінчиться пустельна дорога. У пустелі сухій, де криниці Господь відкриває, не забути, не лишена ти у страшній самоті. Хто пустелю палючу хоч раз у житті подолає, той здобуде висоти у Бозі Ісусі Христі. Амінь. Слава Богу!